Ти вже не там, робочий день залишився позаду. Тепер ти в навушниках серед міського шуму, але зосереджено повністю на собі. Ця мить твоя, твоє тіло поруч, твій розум з тобою. Почуй себе. Відчуй, як стопи торкаються підлоги або землі. Відчуй вагу свого тіла. Дозволь зробити повільний вдих і такий самий повільний видих. Ще один повільний вдих. І такий самий повільний видих. Давай ще раз. Повільний вдих і повільний видих. Дихай стільки, скільки будеш відчувати. Зверни увагу на плечі. Чи не стикаються вони? Можна їх трохи опустити, злегка розслабити щелепу, додати собі дозвіл не тримати все під контролем. У цьому шумі ти можеш бути тишею. У рутині знайдеться простір для дихання. У цьому русі місце, де не треба поспішати. Ти не повинна нічого доводити.
і нікому. Ти є. Просто є. І тобі добре від цього усвідомлення. Тобі добре тут, де ти зараз є. Ти обіймаєш себе руками і думками. Ти кажеш собі: я є. І всі емоції з легкістю виходять назовні. Тепер ти відчуваєш, де ти є. Ти вдома. Я вдома. В собі. Я дозволяю собі відпочити. Мені можна сповільнитися. Я достатньо у своїй недосконалості. Я відчуваю життя, не втрачаючи себе. Мене є кому тримати, але я теж тримаю себе.
А тепер дозволь собі повільно повертатись. Відчуй звук навколо. Відчуй поверхню під собою. Повільно поворуши пальцями рук або ніг. Цей день ще триває, але ти вже в іншій якості, бо ти обрала себе. Ти важлива, ти є. Цього досить, щоб відчувати насолоду собою і своїм життям.